У 2026 році Mercedes-Benz E-Class представив повністю оновлену модель, яка стала втіленням елегантності, інновацій та німецької інженерної досконалості. Нове покоління отримало витончений та сучасний дизайн з більш гладкими лініями, новими матричними фарами та оновленою решіткою радіатора, що гармонійно поєднується із загальним виглядом автомобіля. Автомобіль став ще більш витонченим і вишуканим, зберігаючи впізнаваність бренду. Усередині E-Class 2026 року відбулися значні зміни. Інтер'єр тепер наповнений цифровими технологіями, включаючи новітню інформаційно-розважальну систему MBUX третього покоління з великим вигнутим екраном, який об'єднує приладову панель і дисплей мультимедіа. Салон оздоблений високоякісними матеріалами, натуральним деревом, шкірою та металевими вставками. Комфорт на новому рівні забезпечується сидіннями з функцією масажу, адаптивним клімат-контролем та покращеною шумоізоляцією. Щодо технічної частини, нова E-Class оснащена широким вибором силових агрегатів, серед яких бензинові, дизельні, а також гібридні варіанти. Особливої уваги заслуговує плагін-гібридна версія, яка дозволяє проїхати понад 100 км на електротязі. Усі модифікації працюють з автоматичною коробкою передач 9G-Tronic, а також доступні варіанти з системою повного приводу 4MATIC. Ходова частина була покращена для ще більш плавної та динамічної їзди, а пневмопідвіска забезпечує максимальний комфорт на будь-якому покритті. Безпека в E-Class 2026 залишилася на флагманському рівні. Автомобіль отримав вдосконалені системи допомоги водієві, включаючи адаптивний круїз-контроль, автоматичне гальмування в екстрених ситуаціях, утримання в смузі та нову систему автоматичного паркування. Крім того, Mercedes пропонує функцію напівавтономного водіння, що робить щоденні поїздки ще безпечнішими та комфортнішими. Mercedes-Benz E-Class 2026 року – це ідеальне поєднання розкоші, технологій та інтелектуального підходу до водіння. Він підходить як для ділових людей, так і для тих, хто цінує комфорт, інновації та престижний імідж.